Що вам заважає сприйняти от підхід судової експертизи, криміналістики, кримінального права і міжнародних конвенцій?
Заважає те, що між, що ми науковці, ми прихильники наукового підходу, відповідно прихильники верифікованих аргументів, і будь-яка фальсифікація чи будь-які неточні, неперевірені дані у нас викликають закономірний спротив, і відповідно ми не можемо вести дискусію, коли у відповідь на аргументи, у відповідь на перевірені факти нам наводяться якісь вигадки, нам наводяться неперевірені твердження, нам наводяться щось таке, чого в принципі не могло бути. Власне кажучи, я абсолютно не згоден тут щодо слідчих проти демографів, як, так само, як колись намагалися,
Ну, я спрощую.
намагалися зробити історики проти демографів. Я історик. У кожного фахівця є своя царина знань. Тому, звертаючись до теми нашої дискусії, я можу сказати, що на питання, як дослідники саме рахують втрати від Голодомору, тобто рахують, якщо під дослідниками розуміти саме фахівців, то на нинішньому сьогодні, на нинішньому етапі, на нинішній зустрічі обґрунтовано насправді можуть взагалі говорити лише демографи. Тож у нас тут демограф Олександр Гладун, бо підрахунки кількісних параметрів, кількісних підкреслюю параметрів, це його царина. Тож після оголошення теми дискусії, дискусійної панелі і переліку її учасників я припустив, що про те, як дослідники рахують втрати, буде розповідати Олександр Гладун. Я зосереджу свою увагу на тому, як історикам не слід рахувати, тобто, що не можна враховувати, що не можна використовувати як аргумент. Декілька прикладів збирався навести. А Володимир Сергійчук, я думав, сподівався, не те, що сподівався, а навпаки, опасався, мабуть, треба сказати. Якраз, як зазвичай, продемонструє приклад того, ну, власне, що не можна робити. Пані Леся, я так думав, що вона подивиться на всіх уважно і скаже свої висновки. І я очікував від неї і просив би її озвучити кількість тих конкретних прізвищ, імен, які встановлені як загиблі від Голодомору. Бо це дуже важливо для, ну, для того, якщо ми збираємося справді пам'ять про цих людей зберегти, знати їхні прізвища, знати де, хто і як.
Тож, от, от тепер е, така помилка, не помилка, неточність. Дискусія, звичайно, почалася далеко не в дві тисячі двадцять першому році, просто тривалий час ми реагували так, доволі мляво, тому що були, були фахівці, які досліджують, і були багато любителів, які, ну, висували ті чи інші тези. Якби книга дві тисячі двадцять першого року була просто як наукове дослідження, там, чи просто якийсь варіант, отакої би категоричного несприйняття з нашого боку в жодному випадку не було, просто йшла критика, ми б не організовували листи міжнародної спільноти проти цього. Але це було подано як судова експертиза, тобто це було подано як уже доведене якесь знання, тоді як жодних, жодних питань не було. Жодних, мається на увазі, жодних таких насправді доведених знань не було. Так от, це питання почалося ще, зараз дивимося на слайд, в далекому дві тисячі шістнадцятому році, тепер далекому. За рік до того Володимир Сергійчук фактично отримав завдання довести, що було не менше семи мільйонів жертв. Це було проговорено на одній з конференцій. І, власне кажучи, я це побачив перший його публічний виступ у березні дві тисячі шістнадцятого року, де він тоді сказав, що от я знайшов кількість, яка реальна кількість людей була станом на е, ну, в тридцять третьому році, отут там е, план солі і сірників, і справді вказується в тих документах, ну, от наскільки, скільки населення по їхнім розрахункам в Україні, це, здається, на кінець тридцять другого року, якщо не помиляюсь. Ну і той же ж, того ж, в той же ж день фактично вперше е, зіткнулися, як можна сказати, от була та дискусія, як ви кажете, між демографами і істориками. Наталія Левчук виступила там, і е, от перед вами один із варіантів також підрахунків на тому виступі Сергійчука, де він просто-напросто тоді ще не мав великих таких даних, і на основі сірників він порахував неправильну цифру і представив це як шість мільйонів п'ятсот сорок дев'ять.
Даруйте, а що вам дає підстави казати, що він неправильну цифру підрахував?
А ви, а ось подивіться, будь ласка, відніміть від двадцяти чотирьох мільйонів від цифри оці дві, і ви побачите, що там неправильно пораховано.
Ви, якщо можна, поясніть, будь ласка, бо щоб це звинувачення не було голосним.
Ні, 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 ну тут арифметично неправильно.
Ну тут не видно, даруйте, я дивлюсь, не видно тут.
А, арифметично неправильно.
Всім видно, що там на...
При, при бажанні, при бажанні.
Ну от бачите, всім не видно.
А що я зроблю?
Тут, тут взагалі погано щось видно. Якщо хтось захоче, я продемонструю, у мене на Фейсбук-сторінці відгук про це був якраз від шістнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року.
А якщо є потреба, ми слайди чи презентацію можемо потім викласти на наші ресурси, щоб всі могли ознайомитися.
Так, так, так. То, то, то якраз, ну, і адреси потім можемо викласти, де, де це знаходиться. Суть в тому, так.
Пане Геннадію, можна три цифри назвати? Скільки було, скільки стало і, відповідно, правильна цифра при мінусуванні.
Ні, дивіться, про, а, отут тут написано, дивіться, двадцять чотири мільйона е, фух, шістсот сімдесят чотири тисячі мінус вісімнадцять мільйонів вісімсот двадцять три тисячі і вийшло шість мільйонів п'ятсот сорок дев'ять тисяч.
Так, будь ласка. А правильна цифра.
Ні, а правильно п'ять вісімсот там ще.
О.
Тобто отака ситуація. Суть в тому, що взагалі це не можна рахувати як втрати від Голодомору, тому що ну, багато інших було і репресій, негараздів, таке все інше, але головне не в цьому. Головне в тому, що от ще тоді, наступний слайд, ще тоді у березні шістнадцятого року я фактично оприлюднив оцю табличку, яка в подальшому стала для е, прихильників завищених цифр е, базовою. Тобто тоді і так само у Фейсбук своїй, як виявилось, потім Володимир Сергійчук це прочитав, у Фейсбук коментарі вказав, що поточні оцінки кількості населення як тридцять другого, так і тридцятого, тридцять першого січня тридцять третього давно відомі фахівцям. Тобто це не була таємниця, як воно там у відомостях давалося, довідники були, тобто це все було. І, власне кажучи, навів довідник, це, так би мовити, як оцінювалося, воно не відповідає дійсності, але як оцінювалася кількість населення станом на перше січня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. І тут бачимо, ця цифра тридцять два мільйона шістсот вісімдесят тисяч. Тобто це та цифра, яку, за яку потім стали брати як базову, в тому числі в тому дослідженні, про яке ми говоримо. Тобто, і це при тому, що в самому довіднику говориться про, про неточність. Тобто, е, мені здавалося, що це питання вже знято, бо давно це все обраховано, але виявилося, що це якраз був той коник, який, власне кажучи, став, ну, основним джерелом для перевищень, бо вони тепер почали рахувати всі цифри, всі втрати від населення станом на перше січня тисяча дев'ятсот тридцять другого року як тридцять два мільйона шістсот вісімдесят тисяч. Далі.
Далі давайте. Що, що я ще хотів сказати? Що о, оця теза про те, що три і п'ять мільйонів, ну, що озвучував пан Дмитро, е, про три і п'ять мільйонів як цифру, яка три і п'ять, три і дев'ять мільйонів.
три і дев'ять. Я озвучував три і дев'ять.
три і дев'ять, а, але е, нам дуже часто кажуть ще про три і п'ять, так от, що це та цифра, е, яку, ну, мене особисто звинувачували у тому, що я агент Кремля, е, і, а потім недавно що я знав, що я сіоніст. Е, ну, то таке діло. Але от подивіться на цей слайд. Тут от написано, що пан Володимир Сергійчук, от бачите, що він каже, власне кажучи, чи казав, ну, це цитата з однієї із статей у дві тисячі двадцять другому році, там написано: але реальний злочин в лапках Стасюк в очах групи Кульчицького, я не знаю, до чого тут Кульчицький, якщо, якщо він ще з дві тисячі дев'ятого року перестав займатися питанням оцінки втрат, та тих, хто досі притримується директиви Ц К К П Р С, писати про три і п'ять мільйона. Це нинішній російський наратив. Так от, в чому іще неможливість дискусії? Бо оця теза про директиви якісь Ц К К П Р С, вона постійно повторюється з тисяча дев'ятсот, ну, не, не, дві тисячі шістнадцятого року. Тоді як у дві тисячі дев'ятому році, коли ота була експертиза, про яку ви говорили, і судом встановили кількість втрат три і дев'ять мільйонів, власне кажучи, ми бачимо, що сам Сергійчук, так само як і Марочко, і інші підписалися саме не, навіть не під три і дев'ять, а під три і п'ять мільйона, тобто три і дев'ять це була більша цифра, і оскільки вона була розрахована саме фахівцями, тобто демографом Омеляном Рудницьким, то у рішенні суду була затверджена три і дев'ять, а не три і п'ять, яку відстоювали Марочко і Сергійчук.
Даруйте, оскільки я маю за, за ту сторону, хоча я тут якби маю бути рефері, але мені немає з ким бути модератором, то я буду якби трошки за, за, за пана Сергійчука, я його процитую, те, що він сказав у дві тисячі двадцять першому році, от якраз з того приводу, що каже пан Єфіменко. Отже, Володимир Сергійчук, голова Міжнародної асоціації дослідників Голодомору геноциду. Встановлення злочину його жертви злочинців має відбуватися, має відбуватися відповідно до Кримінально-процесуального кодексу. У дві тисячі дев'ятому році, про який згадує пан Єфіменко, не було цього зроблено. Сьогодні ця помилка виправлена. Тобто, ну, людина визнала, що тоді зробили не зовсім так, як треба, не відповідно до Кримінально-процесуального кодексу. У дві тисячі двадцять першому році, каже пан Сергійчук, зробили відповідно до Кримінально-процесуального кодексу.
Я, я так зрозумів, я так зрозумів, що цими словами він заперечує рішення апеляційного суду і те, що Голодомор визнано геноцидом, чи як? Я цього не можу сказати.
Я, я не спеціаліст у праві, я говорю про історію, але от дивіться, цікава деталь. Можливо, хто, ніхто з вас цього не знає, що Кульчицький, коли ще не було, коли демографи не, не отримали цього великого масива джерел і не виступили із своєю такою обґрунтованою обрахунками, а не оціночними судженнями, Кульчицький завжди, Кульчицький, як і всі історики, в принципі, виступають з оціночними судженнями на основі доволі обмеженої кількості джерел. Так от, Кульчицький справді тривалий час його втрати коливалися, ну, називав, ті втрати, які він називав, коливалися біля трьох з половиною мільйонів. Але цікава така деталь, яку, я думаю, ніхто не знає.
О, нарешті.
Ви бачите, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік – це коли Кульчицький вперше озвучив ці втрати.
Якщо можна, пане Сергійчук, якщо можна, то, то, що, ну, тут знімають. Добрий день, я тут за вас виступаю, між іншим, оскільки вас немає.
Да, де я маю бути? Тут?
Ні, ні, от, будь ласка, тут десь.
Ладно, місце є.
Ні, якщо щоб просто, щоб ви були на, теж на, не голос за кадру, а...
Я ж думаю, що до трибуни дасте слово.
Президію заходять, пане Володимире.
Безперечно, тут всі сидять, і я тут як модератор.
Бачите.
Це пан Володимир Сергійчук, якого я щойно цитував, щоб справді було щось схоже.
Не знаємо його.
Не всі знають. Щоб справді була дискусія обіцяна, то я був якби його тут, ну, як цитувач виступав. От тепер він сам за себе, а я тепер буду тільки питання задавати.
Дивіться. Дивіться, мало хто знає, що от три і п'ять мільйона, і люди, коли називають цю цифру, вони думають, що от е, якийсь там сталий підрахунок і таке все інше було. Ні, джерела все інше змінювалося. І, власне кажучи, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли Кульчицький озвучив цифру три і п'ять, він користувався тією методикою, яку я сьогодні буду критикувати далі, і критикую, і він тоді її визнав неправильно, тобто він це оцінив на основі прогнозів Арсена Хоменка. Прогнози двадцять сьомого року, скільки мало бути населення, скільки було, тоді ж було відомо тільки про перепис тридцять дев'ятого року, скільки було, і він потім визнав ці підрахунки, ну, як такими, як такі, що зроблені неправильно. І коли вже з'явились результати інших переписів, більше даних, він вже на основі результатів перепису тридцять сьомого року. От ще в, ще в дев'яностому році він відмовився від, від тої методики, до якої у нас частково повернулися після дві тисячі шістнадцятого року сучасні наші дослідники. І, власне кажучи, саме про Хоменка, як, якого використовують для, дослід, для дослідження, ну, мається на увазі для формування оцінок втрат, Його розрахункові дані на станом на тридцять сьомий рік, і часом, в тому числі в тій книжці, вони були показані як аргумент. А я тепер хочу показати, що таке Хоменко і коли, які він розрахунки робив далі. Далі, будь ласка. Це коротко. Так от, дивіться, Хоменко почав рахувати майбутній склад населення, ну, майбутню чисельність населення ще в двадцять сьомому році, одразу після перепису двадцять шостого року він аналізував тенденції, які були до того, і бачив, що й до чого має призвести. Отут в двадцять сьомому році було три його публікації. Три його публікації, я тут залишив лише одну, центральний, центральний, так би мовити, центральна колонка. Жовтим виділено ті цифри, які він насправді не говорив, але він ці роки просто пропустив. Але в нього було указано приблизно кількість приросту, і я, відповідно, просто порахував. Тобто це жовтим не, не його справжні цифри. І от дивіться, двадцять сьомий рік, і отут кожна перша колонка скрізь це кількість на, на перше січня відповідно поточного року. А в тридцять другому році, уже після того, як через два майже роки, як його звільнили із посади, ну, із, із роботи у економічно-статистичному відділі Держплану, колишній це був Центральне статистичне управління, коли вже було сказано про те, що фактично, фактично, ну, треба робити комуністичний погляд на проблему, коли сам Птуха згодом визнавав, що в тридцятому році він перейшов на марксистсько-ленінські позиції, так от в тридцять другому році він видав статтю, на яку, власне, і посилається в цій книжці, про яку згадував Дмитро, де вони, бачите, ось профілактична медицина, журнал один і два. В одному журналі було опубліковано два варіанти. Перший варіант, який використовують наші, так би мовити, я не, не можу сказати опоненти, бо це нерелевантні, ну, не дієві такі цифри. Так от перший варіант у нього виходить з того, що настав, прийшла колективізація, життя поліпшилося і, відповідно, уже станом на перше січня було тридцять два мільйона двісті сорок одна тисяча, і потім, бачите, щорічний приріст населення зростав, стрімко зростав, був вісімнадцять і шість, потім дев'ятнадцять і три на тисячу населення. дев'ятнадцять, ну, тобто стрімко зростав. Але тут же ж він сказав, що якби він рахував на основі отих прогностичних даних, яких він рахував у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, то цифри були б геть інші. Бачите? Ой, ви, про, прошу вибачення, ось оці цифри. Тобто Бо він з самого початку, з двадцять сьомого року, і це підтверджувалося його дослідженнями аж до тридцять першого року, наполягав на тому, що приріст населення зменшується, і це було логічно як в плані порівняння з іншими країнами, бо ми переходили від аграрного до індустріального суспільства. У містах набагато менший приріст населення. І загалом це ще і поглибились ці проблеми з початком колективізації, розкуркулення, тобто стан, становище населення різко погіршилося. А остання цифра, от це дані, якщо доплюсовувати природний приріст, ну, кількість народжених, різницю між народженими і померлими, які були, власне кажучи, у Ц С У УНГО, тобто це управління народного господарського обліку, тобто ті цифри, які, ну, які не публікувалися у, не публікувалися у довідниках, бо вони були з тридцятого року закриті для тих, хто публікує довідник. І тому довідник, отой, що я згадав, розрахували, ну, зробили екстраполяцію. Зробили екстраполяцію, там не було реальних цифр. Так. А, а отут така ситуація. Тобто тут далі це можна буде подивитися, і ми бачимо, що дані ЦУНГО дуже досить таки близькі до його прогнозу того, що менше населення. Ну і, і все коротко, коротко, коротко два, два цих.
Я попрошу вас підбити підсумок, проміжний підсумок.
От тут бачите, я за те, що обов'язково треба враховувати при втратах, обов'язково при підрахунку. Так, обов'язково треба враховувати ту ситуацію з міграцією, яка була, колективізація і розкуркулення призвели, ну, до край погіршення ситуації. Ну, а це вже останнє, що перед вами, що єдина демографиня, яка вижила, яка працювала з Хоменком, була референтом його книги тисяча дев'ятсот тридцять першого року, оцінювала втрати від голоду, від голодної смерті в тридцять другому — тридцять третьому роках чотири, близько чотирьох мільйонів населення. Поки що все.